Хочу детально розібрати, як будується графік ось такої функції. Спосіб, яким ми будемо будувати його, називається спосіб перетворень. Коли ми поступово перетворюємо якусь просту функцію за допомогою там, плюс число, мінус число, модуль, мінус перед функцією, мінус перед іксом, і отримаємо ту функцію, до якої маємо прийти. Як ви бачите, я тут навіть взяла зошит у клітиночку, тому що графік без клітинок малювати – це погана ідея. Значить, з чого ми починаємо? Класично ми починаємо з того, що ми не можемо дописати в процесі. Це корінь, це квадрат, це знаменник, логарифм, там, якщо буде, або х у показнику степеня. Коротше, те, що стосується не плюсів, мінусів, модулів і множення, а більш складних дій. В даному випадку ми починаємо з функції корінь із х. Корінь із х, і далі поступово будемо додавати і додавати до, е, якісь дії до тих пір, поки не прийдемо до функції y. Модулі, як правило, за, в самому кінці залишаємо, але не так, щоб завжди, <laughs> є виключення. Але там дев'яносто відсотків випадків модуль залишається на самий кінець. І тепер в нас під коренем стоїть вираз три мінус х. Ну, модуль потім вже. Ми можемо спочатку під корень дописати три, а потім мінус. А можемо спочатку дописати мінус, а потім три. Давайте я вам зараз розкажу про обидві із цих варіантів, і ви самі зробите висновок, який з них краще. <laughs> Я також зроблю висновок, який з них краще, позбавлю вас права голосу. Ладно, давайте обидва випадки розглядати. Перший варіант, коли ми спочатку дописуємо три, а потім мінус. Під коренем у нас буде х плюс три. Тут наче мінус, але я пишу плюс три, бо у самої трійки знак плюс. Це ми що робимо? Це ми робимо перетворення f від x плюс a, тобто посуваємо вліво наш графік. А потім до х маємо дописати три, тобто під коренем буде мінус х плюс три. Ви ж розумієте, що мінус х плюс три – це те саме, що три мінус х. Так? Але тут чітко видно, що в нас просто порівняно з минулим варіантом перед х з'явився мінус. Значить, це правило, коли перед х з'явився мінус, це симетрія відносно y. Це був перший варіант. Є ще другий варіант. Спочатку дописати мінус, а потім трійку. Другий варіант. Спочатку зробити мінус х, тобто спочатку зробити правило f від мінус х, симетрія відносно O Y, А потім дописати трійку. Але як нам дописати цю трійку? Ну, в такому вигляді. Да? Це буде корінь від мінус х плюс три. Яке це правило? Так як тут у нас трійка додалася під коренем, то це буде правило f від x плюс мінус a. Наче плюс, але насправді мінус. Зараз поясню чому. Тому що ось це правило, воно додає або віднімає число від х, а в нас вже перед х стоїть мінус. Тобто правильно буде записати мінус х мінус три, і тоді нам треба зробити перетворення вправо. Вправо на три клітинки. Тому що це правило, ще раз, це правило, воно віднімає або додає число безпосередньо до х. І от саме це відрізняє правило f від x плюс-мінус a від правила f від x плюс-мінус a. Тому що тут плюс-мінус a поза дужками, а ось тут воно в дужках. І у нас той випадок, коли в дужках. І це означає, що в дужках біля х буде стояти мінус три. Коротше, я думаю, що з того, що я вам сказала, ви однозначно зробили висновок, що перший варіант кращий. Тому що другий він з нюансами, щоб з ними не морочити голову, ми просто спочатку додаємо три, потім дописуємо мінус. І саме так я рекомендую робити. Після цього в нас стоїть мінус перед коренем і четвірка. Тут ми зробимо щось схоже на ці два перетворення. Давайте ті перетворення, які були складніші, я зітру, просто щоб ви розуміли, що так буває. І далі ми, знову ж таки, ось цю функцію перепишемо як мінус корінь плюс чотири. Змінюємо доданки місцями. Це означає, що ми робимо спочатку перетворення мінус перед коренем. Це правило мінус f від x, і функція симетрично осі O X відображається. Що означає це симетричне відображення? Потім, коли ми будемо малювати, ми повернемося до цього питання, поки ось це, це просто правило. І тепер, коли в нас є мінус, ми дописуємо плюс чотири. Плюс чотири. Ну, це те саме, що буде чотири мінус корінь, поки без модуля. І це в нас вгору. Вгору, бо плюс.
І тепер можемо додавати модулі. Шоста дія. Додамо модуль над усім виразом. І сьома дія, додамо модуль над х. Тут вже немає різниці, можна було б спочатку додати модуль над х, потім над всією функцією. Шосту і сьому дію можна змінити місцями між собою. Це в нас правило модуль над всією функцією. Як воно працює, покажу на прикладі. А це в нас правило модуль над х. Знову ж таки, як це правило працює, покажу на прикладі. Тепер ми молодці, ми побудували план, за яким будемо діяти, і все, що залишилося, цей план реалізувати на графіку. От я по клітиночкам намалювала осі X і Y. Якщо ви, до речі, якщо ви будуєте цей графік разом зі мною, то це просто найкраще, що ви можете робити під час перегляду цього відео. І я вам рекомендую так само по клітиночкам це робити, бо є такі люди, які люблять творчі, да, люди, вони заводять зошит математики в лінійку. Не рекомендую це робити, тому що можна заплутатися і в результаті отримати навіть неправильну відповідь. Так що давайте, як відповідальні люди, коротше, робити клітиночки. Спочатку малюємо корінь із х. Корінь із х – це так звана шаблонна функція, і в ідеалі ви маєте знати, як вона виглядає. От просто вам сказали корінь із х, у вас вже такий автоматично малюночок в голові з'являється. Якщо ж він не з'являється, то завжди можна намалювати табличку для різних значень х, різні значення y порахувати і зобразити їх на графіку. Ну, наприклад, корінь із нуля – це нуль, корінь із одиниці – це одиниця, корінь із чотирьох – це два, ну і корінь з дев'яти – це три, хоча я не впевнена, що я цей корінь з дев'яти буду тут малювати. <laughs> Так, ви розумієте, що я зробила? Так, я замість х підставила різні числа, нуль, y вийшов нуль, підставила одиницю, y вийшов одиниця, підставила четвірку, y вийшов два, ну і так далі. І тепер, вибачаюся, і тепер ці точечки ставимо на графіку нуль, нуль, один, один, чотири, два ставлю, три, дев'ять, три з вашого дозволу вже не буде. Тепер з'єдную, і ось це наш графік корінь із х. Ось я його намалювала, ну, цим темно-синім кольором. Тепер наступне нам треба вліво на три клітинки його перенести. Я візьму інший колір. Хоч мені на планшеті зручно ось так цей графік посувати, але я буду робити так, як це можливо робити ви, я сподіваюся. У зошиті ми просто малюємо новий графік. Для цього всі ось ці точечки, які ми навели, ми їх на три клітинки зсуваємо. Ось цю на три вліво, ось цю на три вліво і ось цю на три вліво. Кожну крапочку на три клітинки вліво. І тепер ми їх з'єднуємо, і в нас виходить графік корінь із х плюс три.
Давайте я його підпишу, щоб нам все було зрозуміло. Далі ми робимо симетрію відносно O Y і таким чином отримаємо графік корінь із три мінус х. Я беру наступний колір. Симетрія відносно O Y це означає, що вісь O Y це як дзеркало. Або іноді, до речі, я роблю таку аналогію з флюгером, якщо ви знаєте, що таке флюгер. Ось це флюгер, там дує вітер і розвертає наш графік в іншу сторону. Це означає, що ті точки, які були на осі Y, вони залишаться, в даному випадку це лише одна точка. А інші дві точечки ми виходить по... Виходить, якщо ця крапочка була на дві клітинки вліво від O Y, то цьому на дві клітинки вправо від O Y ставимо. І так само та має бути на три клітинки вправо. Таким чином наш графік розвертається в інший бік. Ось так. Далі ми робимо те саме, тільки симетрія буде відносно осі O X, тобто те, що на осі O X залишається, а ось ця крапочка, вона була на клітинку вгору, ми робимо на клітинку вниз. Та була на дві клітинки вгору, ми робимо на дві клітинки вниз. Опа. Ось це наш графік, я його підпишу, мінус корінь із три мінус х. Тепер ми що робимо? На чотири клітинки вгору цей графік посуваємо. Беру новий колір і кожну крапочку на чотири клітиночки вгору. З'єдную. І таким чином ми отримуємо чотири мінус корінь три мінус х. Все, що нам залишилося, це зробити два модулі. Це найважче і найцікавіше. Давайте зробимо це. І так, в нас перше перетворення стоїть модуль від всієї функції. Модуль від цієї функції – це завжди модуль, він завжди додатній, так? Тобто наша функція, яку ми зараз маємо побачити, вона має бути завжди вгорі. Але вона наче і так завжди вгорі, тому я отак трошки його продовжу, щоб було видно, що тут є шматочок, який опускається вниз. І тепер що нам треба зробити? Нам треба те, що вгорі навести. Ось цю частину ми наводимо, а та, що внизу, ми її перекидаємо наверх. Тобто ось цей шматочок я його такий самий перекидаю нагору. Нагору. Ось так наведу, бо тут буковки. Отримали ми функцію модуль чотири мінус корінь з три мінус х. Давайте так, модуль ми отримали. І останнє перетворення – це модуль над іксом. Модуль над іксом – це функція завжди парна, а парна – це означає симетрична відносно осі O Y.
Це означає, що нам те, що справа, має бути те саме, що зліва. Тому те, що справа, ми наводимо. Зараз я давайте ще товстіший візьму олівець і просто те, що справа, я навела. І тепер у нас зліва має бути те саме, що справа. Оп, таку штучку малюємо, таку саму. Все те, що було темно-зеленим зліва, воно відкидається і взагалі не має ніякого впливу на остаточний графік. Тож ось ця червоненька, ну така, може, підковка схожа, да? Це і є наша відповідь, і це і є наш остаточний графік функції. Навіть якщо є бажання, можна все інше стерти. Я не рекомендую це робити, якщо у вас там завдання сам побудувати графік, да, бо має бути якийсь спосіб розв'язання видно. Але якщо вас цікавить тільки відповідь, то давайте отак от полюбуємося на графік цієї функції, який він гарненький. Напишіть у коментарях, чи було вам зрозуміло те, що є. Якщо вам було не зрозуміло, може, запишу ще одне відео з іншими прикладами. Якщо було зрозуміло, то я буду знати, що такі важкі завдання можна записувати і давати, і вони вам цікаві.